Вітаємо вас на каналі Qbrick System Ukraine. Сьогодні буде коротеньке відео про дуже корисного та необхідного помічника для багатьох професій. Це козли від бренду Qbrick System. Козли пластикові, загальна вага, комплект складається з двох одиниць, загальна вага їх складає чотири цілих вісім десятих кілограма. Але враховуючи те, що, що вони настільки легкі, вони витримують на пару триста п'ятдесят кілограмів. І враховуючи досвіди продажів, можемо сказати, що вони зайшли дуже багатьом клієнтам. Вони дійсно витримують цю вагу. Легкі, маневрені, компактні, займають дуже мало місця, дуже легко складаються. Тобто нижня полиця, яку можна використовувати для зберігання якихось речей, додатковий плюс. Їх товщина складає всього п'ять сантиметрів, шість сантиметрів це товщина на ніжках. Ніжки прорезинені, зручно, тобто вони не будуть шкарябати підлогу на будь-якому об'єкті. Транспортувати їх дуже легко. Козли мають пази з загальною шириною, здається, сорок, сорок вісім міліметрів. Ці пази зроблені для розміщення якихось деталей, тобто для того, щоб зробити робочий стіл. Декілька варіантів було від клієнтів, хтось використовує дерев'яні, хтось якісь алюмінієві рейки, але це вже кожен підбирає під себе, як кому що легко транспортувати. Ці козли з'явилися з півтора року тому, зайшли, як я ще повторюсь, багатьом клієнтів, але був мінус. Якщо у вас система Pro, Prime або One, питання транспортування їх, ну, було таке собі. Тобто, ну, приклад у нас тут так. Візьмемо найближчу систему Prime. Транспортувати їх було можна було тільки якось зверху, знизу, збоку, хто, хто як де розміщував. Але виробник вирішив цю проблему. На сьогоднішній день в нас є козли, які вже йдуть з заводськими кріпленнями в комплекті. Покажемо на прикладі той же самої системи Prime. сто п'ятдесят просто немає різьбових вставок, тому взяли двісті п'ятдесят. У нас в комплекті йдуть додаткові кріплення на систему та на стіну. Ці козли — це точно така ж сама модель, але вона має додатковий функціонал, тобто має дві точки кріплення з однієї сторони, дві точки кріплення з іншої сторони.
Вони дозволяють легко фіксувати їх на системі. Тобто ми збираємось на об'єкт, п'ять секунд, козли зафіксували та система готова до транспортування. Також у нас на системі можна розмістити ще додатково з лівої або з правої сторони різні аксесуари. Про них у нас вже було відео на каналі. Тому, ну, дійсно, таке корисне доповнення. Тому купуйте якісне, заходьте до нас на сайт, це всі аксесуари ви можете знайти в нас, посилання буде нижче під відео. Купуйте якісне, і тоді робота буде приносити вам задоволення. Усього найкращого!